В місто Кременчук в минулому році, 27 червня, влучила російська ракета, яка зруйнувала повністю великий торгівельний центр. Загинуло 22 особи.
Наше місто дуже постраждало від ракетних обстрілів, починаючи з весни минулого року. Саме в день Пасхи, великого християнського свята, був великий обстріл нафтопереробного заводу.
I dziękujemy za to, co robicie dla
Ми дякуємо те, що ви робите, тому що ви зараз на стражі всієї Європи. Ми прекрасно це розуміємо, що якщо б не ви, то зараз би наступною була би Польща. І тому дякуємо, що ви за весь європейський народ зараз воюєте і перемагаєте.